Доброго часу, шановні глядачі! З вами канал Південний Пошук. І сьогодні у нас рубрика «Що цікавого в Китаї?». Ну, так, можна і так її назвати. Як бачимо, перед нами велика така кількість action фігурок. І от я хочу зробити на них огляд, тому що колекціонування не тільки це вінтаж, якась старовина, а є і сучасні речі. Фігурки тут у нас дешеві, від 3 до 10 доларів. От, грубо кажучи, барахольні. В принципі, не відкрию секрет, всі, мабуть, знають, що Китай зараз виробляє все, і офіційні фігурки, все також буде вироблено в Китаї. Так, звісно, там вже матеріали будуть інші, і, само собою, ми не беремо зараз до уваги фігурки там 50, 100 і вище до тисяч доларів. Ну, то вже зовсім інший рівень. У нас ось такі барахольні від 3 до 10. Хочу зробити на них огляд, свою оцінку поставити, що сподобалось, що не сподобалось, що можна рекомендувати, що не можна. Ну, тож, поїхали. У нас тут є фігурки по ретро-іграм, по хоррор-фільмам, є по Марвелу, є по DC, є по аніме. Так, ну давайте розпочнемо з аніме фігурок. Да, з аніме. От. І якраз вони мені дуже-дуже зайшли. Прям от круто виглядає. Гляньте, це ось аніме Евангеліон. Хто дивився, поставте вподобайку. Персонаж Ліліт. Я люблю подібну тему. Матеріал ПВХ, в принципі, ПВХ в усіх фігурок. Принаймні так пишуть китайці. Ось деталізовано, гарно. Ось ці вили, оп, виймаються. І хидиш. Так само, ну, вставляються. От, на свої 10 доларів бомбезна штучка. Це прям достойне місце на моїй поличці. І підставка тут товста, така класна, тому що буду показувати інші, там, ну, будуть деякі проблеми з підставками. Тож, отака крутезна. Далі по анімехам у нас ось такий персонаж з аніме Атака Титанів. Це у нас Ерік Єгер. Також зроблений з ПВХ, не смердить. Висота 15 см.
Зроблено, як на мене, якісно, мені подобається. Підставка ось також Attack on Titan, ну і іерогліфами, не знаю що, можливо, також назва аніме. Так, із особливостей, ну, само собою, з підставки він знімається. Ще в нього, от якраз у нього підставка така, не дуже, от вони такі тоненькі, але якщо просто щоб воно стояло на поличці, то да. Воно, ну, начебто і не страшно. Стоїть він на ній нормально. В нього знімається голова. Хопс. Ось так ось. Ну, дивіться, яка деталізація. Ну, клас, клас, що, клас. Так. Ось така фігурка по аніме. І далі ще у нас аніме вже. Можливо, навіть десь у відосі показував. Також дуже гарна. Це у нас людина бензопила. Ось така велика, яскрава, так 15 сантиметрів. Це. А якщо з цією пилкою, то, по-моєму, всі 18 чи там до 20. До 20 доходить. Оп. Ну, як бачимо, пилка виймається із голови, із рук. Ось руки бензопили. Це у нас Денджі, людина бензопила. До речі, дуже класне аніме. Хто любить, рекомендую. Воно зовсім не дитяче. Єдине, що от якраз в нього погана підставка. І мені здається, що ось цей пиптик, ось, бачите його, він занадто короткий. Тому він сюди от як стає, його, бачите, сильно наклоняє назад. От прям сильно. Якби він і має бути на фотках трішки, але тут прям сильно. Ось він падає. Ну, блін, бачите? Падає, я не знаю. Треба, вроді би, стояв, стояв, було все норм, а це починає падати. Ну, можливо, він десь там, не знаю, вже в нього сусіди з'явились, та він просто бахнув алкоголю, бо в мене і фуфирик коньячели зник. <laughs> Ну, не знаю, бачите? Клинить його.
Не пий алкоголь, він шкодить здоров'ю.
Але сама фігурка зроблена гарно. Також ПВХ не смердить. Деталізація яскрава. От це, мабуть, буде ще фігурка з проблемною підставкою. Мабуть, оце їхні І є головні недоліки. Так. Ну, бачите, оперся там он. <laughs> Не знаю, <laughs> можливо, точно він на трьох анімешників сообразили мій фуфирик коньячели. <laughs> Так, друзі, давайте так плавно перейдемо до фігурок з ігор. Фігурки з ігор. І у нас ось такий набір фігурок Super Mario. А ну, друзі, напишіть, хто в дитинстві палив кінескопи днями і ночами. Той по-любому знає, що таке Маріо, і збирався проходити всі 8 рівнів. До речі, я хочу сказати, що Маріо, мабуть, своєї актуальності і не втратить. Уже 40 років і ігри виходили на різних платформах. І зараз мультик буквально минулорічний дуже класний. Того ним цікавляться, його люблять і сучасні діти, ну і такі дорослі з 90-х, як і я. Дивіться, що ми маємо. Ми маємо 6 фігурок розміром 5-7 см. Ось бачите, яка деталізація. Принцеса, грибок, Маріо, Луїджі, Дракоша, Донкі Конг. От цим набором я також повністю довольний. Тут я, в принципі, ніяких мінусів не знайшов. Лише одні плюси. І як бонусом зараз в комплекті ще йде 6 наліпок. Ну, давайте відкрию, покажу вам. Ось такі. Ну, наліпки, стікери з Маріо. Маріо рятує принцесу. Луїджі, Маріо. Набір просто бомбезний. Як на подарунок. Можна фігурками і гратись. В принципі, гратись можна всіма фігурками. Але, ну, я не знаю, тут, мабуть, не всі дітям і підійдуть. Особливо анімешки. А так, я їх збираю і заповнюю полички. Виглядає воно класно. Я люблю хоррор-фільми, люблю ретро-ігри, аніме також. Ну, в принципі, так, зроблено якісно. От такий набір. В 10, так, 10 доларів він мені обійшовся.
Відставляємо. Далі по іграм, по ретро-іграм. Хто пам'ятає і знає ось такого чудового персонажу Crash Bandicoot Sony PlayStation. Ось в такому чудовому пакуванні. Дивіться, позаду його характеристики, його історія. Рік релізу 1996. От єдине, що коли він йшов з Китаю, на жаль, бачите, не тріснула упакуванька. <laughs> Упаковочка. Але пом'ялась. На жаль, прим'ята. Хоч було запаковано якісно, в кучу такої пупирки. Ну, у мене таке відчуття, що просто нею в футбол вже на нашій пошті грали. Давайте. Оп. Випадає, дістанемо його. І маємо от таку дуже крутезну, також гарно розфарбовану фігурку висотою 11 сантиметрів. От як бачите, і Маріо, і ці анімешки всі зроблені, покрашені нормально. Ну, тобто ніде немає там недофарбованого, немає, щоб десь кольори друг на друга вилазили. Ось тут навіть якісь штрих-коди є. Tataku Collection. Бачите, деталізація, все, очі. Ага, тільки сказав, що нічого немає, тут на лобі в нього якась біла цяточка, яка там не має бути. Ну, <laughs> так не хоче вбиратись. Але виглядає бомбезно. Хто любить ігри і хто грав в Bandicoot, той мене зрозуміє. Добре. Є таке, ховаємо назад. Так, ігрові персонажі закінчилися. Давайте до персонажів з фільмів перейдемо, так? Персонажі з фільму. О, і тут якраз будуть вже зовсім невдалі такі деякі екземпляри. Давайте так. Спайдермен. Хоп. Людина-павук. На отакій ось підставці. Він, в принципі, ось ще може нижній брейк валити. Бачите, в різні сторони.
Ну, насправді підставка теж дуже такий тоненький пластик. Тут пиптик, не знаю, розміром такий же самий, але він нікуди не гнеться, нікуди не падає, ну, бо в нього тут поза зовсім цьому не дозволяє. Так ви поставили, і виглядає круто. Бачите, також деталізована, яскрава, без дефектів. Теж для любителів буде гарним доповненням. ПВХшка не смердить. Так, і наступний кіногерой у нас це Харлі Квін. Ось, дивіться. Ніби яскраво, так, от все добре, деталізація, тату є. Ну, дубця. Але в ній проблема також знову з підставкою. Ось. Отака. Ну, битка в неї виймається, як ви зрозуміли. Битка йде ось теж така ПВХшна, вона гнеться. В цю руку вона ставиться погано, хоч тут пальчики, бачите, навіть нігті покрашені. Але воно йде в цю руку. Так, недолік, недолік. Недолік — це підставка. Ось вона своїми каблуками має вставлятися. Але, ну, можливо, це мені так пощастило, да? З моїм щастям. Вона не хоче нормально на ній стояти. Її також хилить і клонить. Ну, дивіться. А дубцею прям лягати на оцей квадратик вона не має. Ну, я ж кажу, можливо, мені так повезло і в інших воно нормально. Ось дивіться. Поставив. Ну теж її повело. Людину бензопилу назад, а її наліво. Ну, странно, так? Тому, ну, не знаю, тут за саму фігурку бал, в принципі, високий, бо класно зроблено. За підставку, так як вона стоїть, не знаю, ну, 7-6, можливо, балів ставити. Ну, взагалі, коштувала вона мені 5,5 доларів. Якщо кому цікаво, то по такій самій ціні, от скільки це, 220-250 гривень, я вам її віддам.
До речі, якщо зацікавили будь-яка фігурка з цього відео, ну, бо більша частина буде і на продаж також, то можете мені написати. Посилання в закріплених коментарях я залишу там на аукціон, на OLX, на Instagram. Так, йдемо далі. Кіноперсонажі. Ось такий чудовий. Ну, це в нас вже почались міні-фігурки, я б назвав би так. Ant-Man. У такому класному пакуванні. Давайте його відкриємо. Таких Антменів я в Україні взагалі в продажу не бачив. Не знаю, можливо, це китайська новинка. Дивіться, оце максимально маленька фігурка. Так? Людина-мураха на кулі. Біжить. Зріст фігурки разом з цією підставкою і кулею 6 см, щоб ви розуміли. Тобто сама людина-мураха, ну, десь 3, 2,5. Тобто намагалися прям під фільм зробити мінімалістично, чи точніше мінімально, мінімально малий розмір. Але тим не менш виглядає класно. От вона і окремо, якщо її поставити на поличку, отак буде. І в своєму пакуванні, ну там не дуже видно, насправді, самого персонажа, але гарно. Таке можу рекомендувати. Це от цікаво для любителів людини-мурахи. Це у нас Marvel. Ну так. Людина-мураха — це всесвіт Marvel. Далі по кіногероям. А в принципі тут у нас всі кіногерої вже і будуть. Ось такий Білі з хоррор-фільму "Пила". Ух! Пам'ятаю в дитинстві першу частину, прям вау. Зроблений він якісно, тут навіть не ПВХ матеріал, а якийсь, ну, я навіть не знаю, що воно таке. Використовувати його можна, зараз я дістану, покажу. І як брелок. Зараз дістану. Оп, оп. Ну, дивіться, як файно. Також це міні-фігурка, от вона 5 см на її зріст. Там, можливо, навіть якісь 4,5, але деталізація. Дивіться. Це прям кадр з фільму.
Для поціновувачів хорора і пили, таких як я, саме те, що треба. Ось вона як фігурка і є в комплекті ось такий, не знаю, вийде його. Ну так, ось бачите, такий шурупчик можна вкрутити там десь в голову, в спину і використати як брелок. В принципі, як і показано на пакуванні, що ось під телефон можна, ну, то вже на ваш розсуд. Телефон, ключі, сумка, рюкзак. Є. От такого Білі рекомендую. Дуже класно. Він є в двох варіантах. На велосипеді і просто сидить на дерев'яній діжці. Далі! А далі у нас найбільше розчарування. <laughs> Ось така от Wednesday Addams. От такій от упаковці. От її, мабуть, я рекомендувати взагалі не буду. Обійшлась вона мені в 3 долари. Там була скидка. І що ми маємо? Це фігурка брелок. А маємо ми ось що. Ви вже, мабуть, бачите, так? Хоп. Да. Ось я її відкрив, коли вона прийшла, щоб подивитись. І якось в неї отак от було голова отак якось нахиляна. Я захотів її вирівняти, і її голова відділилась від тіла. Ну, тепер в мене на рюкзакі буде просто голова дівчинки, не знаю. До речі, можливо, так навіть краще. <laughs> Тому, дивіться, сильно рекомендувати вам не буду. Але якщо хочете окрему голову, то можна взяти. Так, ну і на противагу Wednesday, начебто така ж сама фігурка, фірма, але воно не то. Ну, от навіть, бачите, пакування відрізняються. Ну і тут зразу видно, що сама упаковка і все краще. Це Ghostface. Ghostface зроблений прям дуже класно. Зараз дістану. Це також фігурка брелок. Пакування гарне. Ніяких от таких спірних моментів я в ньому не знайшов. Якихось тоненьких маленьких з'єднань немає. Не криво.
Ось. Зроблено якісно. Грубо кажучи, там ціна. Ну, то Wednesday була на скидки, то вона там дешевше на долар була. А ось ці по 4 долари. Да блін. Класні ж фігурки. Класні кажу, тому що, крім Ghostface, такі ще є Чакі і Джейсон Ворнес з п'ятниці 13. От такі фігурки також можу рекомендувати. Вони гарні, зроблені також. Ну, я діставати вже їх не хочу, так? Дві дістав, ось так, покажу вам вже в коробочках. Як брелки. І ось просто як у мене вони стоять в коробочках на поличці. Так, друзі, на цьому все. Буду я завершувати це відео. Велике дякую, хто додивився до кінця. Кому сподобалось, то, будь ласка, підтримайте вподобайкою. А якщо підпишетесь на канал, буде взагалі круто. От сьогодні ми оглянули action фігурки, бюджетні action фігурки з Китаю. Будуть у вас якісь запитання, то ви обов'язково їх пишіть. Якщо хтось хоче собі якусь з фігурок в колекцію, то ви також можете зі мною зв'язатися. Так, всім миру, всім добра, всім гарних знахідок, приємних пошуків та чудових доповнень в колекцію. До зустрічі!